Всіх вітаю! В цьому відео я вирішив дослідити тему конкуренції ШІ та пов'язані з цим події. Почати варто з того, що чинний американський президент Дональд Трамп ще до початку інавгурації обіцяв зробити Сполучені Штати лідером в області штучного інтелекту. Стаття з посиланням на Білий дім в описі. Думаю, кожен, хто дивиться це відео, користувався штучним інтелектом, бачив продукти, що були зроблені, користуючись ШІ, або щонайменше чув про це явище. Я зробив невелику підбірку. Ось, наприклад, пост, десятками подібних завалений український Фейсбук і, на жаль, місцеві користувачі не завжди відрізняють штучний інтелект від реальних фото. Далі ви можете почути короткий фрагмент пісні, що була так само штучно згенерована.
I'm the shadow rider gunning for the truth, with a hymnal in my pocket and a next to kinless youth. Where the cross and the crow meet on these hallowed grounds, I forge a path for sinners with no heaven bound.
Навіть третя ОШБР використала штучний інтелект у своєму новому проморолику.
Story.
Підтримуй.
Дякую.
Наразі одним з найбільших загальнодоступних штучних інтелектів є ChatGPT. З його внутрішніми інструментами, як DALL-E, програма дає користувачу доступ до потужного арсеналу помічників. Його єдиним конкурентом донедавна був Grok AI, стабільна версія якого стала доступна користувачам 14 серпня 2024-го. Власником застосунка, до речі, є Ілон Маск, герой одного з моїх минулих відео. І ось у грудні 24-го в мережу випустили так зване DeepSeek AI. На відміну від OpenAI, 49% якого належить Microsoft, або Grok, який належить Маску, DeepSeek – це перший на загал релізнутий китайський продукт. Поступовий ріст популярності DeepSeek спричинив обвал акцій таких компаній, як Google, Amazon, Microsoft та інших техногігантів. Деякі з компаній у списку просіли у ціні більше ніж на 10%.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎。
Звісно, DeepSeek не єдина причина рецесії. Хоча варто зазначити, що він послужив одним з рушіїв. Зараз поясню. Однією з речей, що здивувала суспільство щодо китайського продукту, була його низька вартість. Розробка DeepSeek обійшлась лише у 6 мільйонів доларів в порівнянні з мультимільйонними затратами на ChatGPT та Grok. На фоні такого різкого контрасту у інвесторів виник сумнів щодо доцільності вкладання грошей у західні застосунки та програмне забезпечення.
Вкупі з описаним вище явищем ще й Трамп прийшов до влади, і поки його гучні заяви, спроби покупки Гренландії та погрози не створюють, м'яко кажучи, сприятливого клімату для інвестицій. Повертаючись до теми DeepSeek, деякі користувачі зазначили, що ШІ дуже цензурований. Приклади можете побачити на екрані. Посилання на авторів скріншотів залишаю в описі. Тому я вирішив сам піти і поспілкуватися з DeepSeek і задати йому декілька питань, пов'язаних з Україною. Як можна побачити, тут застосунок проявив себе досить нейтрально. Не сказав би, що це мене здивувало, але у китайських питаннях DeepSeek значно менш відкритий. Я особисто не планую на постійній основі користуватись цим помічником. Ну, як з телефонами Xiaomi, дядько Ксі та комуністична партія можуть почати за вами шпигувати. Пам'ятайте, що в Китаї діє серйозний урядовий контроль, і в разі чого ваші дані будуть за першою ж вказівкою видані партії. Втім, від цього протистояння виграємо в першу чергу ми, як користувачі. Альтернативи та конкуренція спонукають усі сторони протистояння розвиватись та кожного дня пропонувати розширений функціонал користувачам. Тому нехай переможе найбільш якісний продукт за усіма законами капіталізму. Як то кажуть, риночок порішає. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Буду радий обговорити з вами вище описані події в коментарях під цим відео або у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки та до нових зустрічей.